Розпаковка мого нового зимового одягу. Ну що, погнали? Я дуже сильно хотіла купити собі щось aesthetic, old money, girly girl vibe. <laughs> І найкраще, що мені вдалося знайти, це ось такий сіренький светр. Взагалі це не притаманний мені колір, і я не люблю светри, але цей джинси, що не часто я купляю, бо таке мені знайти складно, щоб воно на мені нормально сиділо, щоб вони не були короткими, щоб вони мені нікуди не давили. Це просто А3 фляги. Вони чуть-чуть з нижчою посадочкою, ніж зазвичай, що для мене також не властиво. Але бляха, вони так класно сидять. І коротше, я вирішила, що хочу бути ближче до молодіжі, треба купляти щось уже таке. Коштували вони 1400 гривень. Давно хотіла знайти якусь нормальну кофту, яка застібається. Що мені тут дуже сильно подобається, це капюшон. Він нереально комфортний, він якийсь глибокий, бо в мене є одна кофта з капюшоном, ну він, м'яко кажучи, незручний. І я думала, що це всі такі кофти, поки не попробувала ось цю. І остання річ, отака кофтинка Зари, вона трошки незвичайна, в неї дуже якісь такі широкі рукава. Хто це буде дивитися взагалі? Сидить вона прикольно, трошки незвично, схоже на звичайний стандартний базовий світшот. Але що приємна ціна, це, напевно, найдешевше, що я купила з цього всього, 850 гривень. Якщо треба примірка, пишіть в коментарях.